Вітаю! В цьому відео ми детально розкажемо, як працює система тригерних розсилок з використанням штучного інтелекту та чому варто інтегрувати її з вашим інтернет-магазином. Проаналізувавши статистику більше ніж 300 інтернет-магазинів наших клієнтів, ми бачимо, що за останні 2 роки витрати на рекламу в середньому зросли на 71%, а кількість відвідувачів, які додають товар у кошик, але не завершують покупку, зросла приблизно до 83%. Люди стали набагато довше приймати рішення. А саме тому варто використовувати сучасні інструменти з використанням штучного інтелекту, які будуть доповнювати вашу рекламну кампанію та допоможуть утримати ваших відвідувачів на сайті. Як працює Turbosender? Система аналізує поведінку користувача з першої секунди відвідування вашого сайту, які товари дивився, які додавав у кошик і так далі. Та мотивує відвідувача залишити контактні дані, щоб далі взаємодіяти напряму. Для цього система тестує на ваших відвідувачах різні шаблони форм збору контактів та залишає тільки ту, що працює найкраще. Це допомагає сформувати лояльну аудиторію, з якою ви будете спілкуватися напряму. Одразу після отримання та підтвердження контакту система використовує всі зібрані раніше дані поведінки покупця, щоб створити унікальні персоналізовані та релевантні розсилки. Якщо клієнт додав товар у кошик, система надсилає нагадування через 30 хвилин, 24 та 72 години, щоб мотивувати завершити покупку. Якщо клієнт просто переглядав товари, але нічого не купив і не додав у кошик, Turbosender нагадує про ці товари через 12 годин. Ті, хто давно не відвідував ваш сайт, отримують персоналізовані повідомлення з актуальними пропозиціями, хітами продажів, новинками чи добірками, що можуть їх зацікавити, а це допоможе повернути людей до вашого магазину. Система автоматично чистить неактивних підписників, щоб ваша база завжди залишалася актуальною та тільки з тими людьми, які готові робити покупки. Крім того, інструмент надає всю необхідну інформацію про ефективність кампаній і автоматично формує ключові звіти, щоб ви завжди могли слідкувати за результатами. І, звісно ж, Turbosender дозволяє створювати ручні розсилки. Для цього у вашому розпорядженні велика база готових шаблонів та зручний редактор, які варто регулярно використовувати. Це все зменшить кількість кинутих кошиків, підвищить частоту покупок, збільшить середній чек та допоможе дешево повертати клієнтів, генеруючи продажі без додаткових витрат на рекламу. Пишіть вашому менеджеру, і він розкаже, як це все підключити до вашого сайту.